В бік є карась. Карась теж є. Пішов карась на вечір. Карась на флетфідер на річці. Непогано.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Я на річці Дністер в Одеській області приїхав половити дикого сазана. І вийде в мене чи не вийде, все як завжди ви побачите. Постійно просите дикарі, дикарі, дикарі. Будь ласка, ви бачите, що в кінці сезону все більше, більше, майже на одні дикарі їжджу. І все буде більше, більше і більше. Тому підписуйся, став вподобаєчку і поїхали до цього ролику покорять Дністер і ловити диких сазанів. Я не сам. Тут на рибалці вже є мій тато. Він приїхав вчора подивитися, зайняти місце, але не треба <laughs> займати тут зазвичай вихідні дні стати просто неможливо. Вони приїхали, ви бачите, на ниві, дощ, тут балатяка у коліно, проїхати сюди майже неможливо, машини стоять там всі біля в'їзду, і потім люди собі руками таскали сюди речі. Ну, ми без питань сюди добрались, заїхали, місця зайняті, тому зараз будемо розбирати наші речі, готувати монтажі, наш корм і пробувати ловити коропа. Папа, я ж кажу, що вчора приїхав, але, на жаль, рибку вони ще не зловили. Не досить активна вона. Не зрозуміло чого, але будемо пробувати, це ж рибалка. Можемо і пролетіти, але <laughs> після, таки, дивіться, яка природа, річка, дикі сазани чекають. Думаю, що все у нас вийде. Поїхали. Папа рибалить з моїм старим наметом, я йому подарував. Це чап. Бачите, крісло. У нього всі розкладушечка, спальник. Тут таке. І нівка стоїть. Зачепив вудочку, хоче відплисти від берега і спробувати відчепити. Каже, не хочу обривати. Під берегом зачепилось.
Не,
Все, відчепив?
не, под вами где-то.
Ого, так далеко десь зачепився, нічого собі. Ще далі треба відпливати. Ні-ні, па, відпливай туди далі.
В ту сторону, да.
В ту сторону і пробуй відчіпляти. Це за бровку зачепився. Відчепи катушку, отпусти эту, пап, сломаешь утку. Отчепи эту, да, открий. Так, наше місце ось тут. Трошки далі від папи. Вон вони стоять. А я стану ось тут. Є тут прогалина, у мене удочок небагато я взяв. Побачимо, попробуємо на класичний фідер половити, попробуємо на коропові монтажі. І що воно буде, все побачимо. І ось тут. Намет поставлю ось тут. Свій намет не брав, ні ліжко не брав. Все взяв в супермаркеті рибалки у тестя з тещею. І зараз будемо це все розгрібати.
Ось так все завалено. Я взяв свої насадки, сумку з катушками, сумку з речами, перевдягнувся вже, відра, корм. Так що зараз це все будемо розгрібати. Ось так облаштувався. Зараз буду готувати корм. Потихеньку монтажі роблю, збираю катушки, перематую шнури жилки. Тут взагалі нові катушки в мене фідерні. Намотав тільки що шнур. Оце, бачите, така від Brain Energy 5500. Схоже на Ультегру 5500. Спробуємо, як вона покаже себе. Отак, буде 4 фідерних вудилища, 2 коропових. Це у нас Competition CS5, Сталкера, Sportex і катушки. 4 будуть ультегри і 2 отаких Brain Energy. Так, тут всередині отака спальна система ProLogic. Це я взяв в магазині. Старий намет ProLogic InstaZeba. Крісло, сумка з насадками. І тут ось таке діло. Зараз будемо це все збирати до кучі. Спустився дощ знову ляпає. Так, отам будуть дві палки стоять коропові. Тут буде класичний фідер, я буду сидіти ловити на дві палки. І отам дві палки ще поставимо фідерних оцих до 210 грам у мене. І закинемо під той берег теж на коропові оснастки. Зараз, поки йде дощ, замішаю флетмікс. Хочу спробувати Hot Demon і як він буде працювати на річці. Зараз це і перевіримо. Так, папа їде додому, завезе свого товариша Вадіка і трошки відпочине і приїде. Скоріш за все, це вже буде завтра. А я буду тут за старшого приглядати за його вудками і налаштовувати свої. Бачите, його вудки стоять, вони вже загрузились. Зараз будуть уїжджати. <laughs> Отак от. Отака тут дорога. Тільки на таких машинах їздить.
Так, поїхали, треба йти далі налаштовувати свої вудки, бо я навіть ще не закинувся. Замішали наш флетмікс. Зараз зроблю два флетфідерних монтажі. Я взяв годівнички сотку і спробуємо от сюди справа. Отут, о, ось стоять тички. Спробуємо їх тут право. Спробуємо їх тут зараз закинути. Так, перша оснастка готова. Попапчик 8 мм, такий жовтенький поставлю. Що це у нас тут таке? Мандарин у мене є, бачите, мультисайз, мультиколор. Поставимо жовтенький, спробуємо на нього. Годівничка ось така 100 грам з трубкою. Трамбуємо. Так, по флетміксу я забив одразу з активатором кльову замішав, щоб він такий більш клейкий був і на течії не так швидко його розмивало. Ось так. Ось таким чином готова наша перша вудка. Йдемо закидати. Перший закид на річці. Ех, давай. На удачу.
Поки летить годівниця, нагадую, що партнером каналу є компанія Favbet.
О, досить глибоко тут. Досить глибоко. Так, дощ не вчухає, потихеньку роблю монтажі і треба ж замісити корм, що ж без корму. На Дніпрі він себе показав досить непогано, тому і на Дністрі спробуємо. Так, у нас тут пелети різної фракції, пару пачок і пару пачечок бойлів. Бойли зараз поріжемо, поламаємо, тому що цілими їх давати не можна, течією буде котити. А це зараз висипаємо, заливаємо ліквідом, додаємо ще водички для того, щоб вона така маса була важка і одразу падала на дно. Тому поїхали. Ось так це виглядає, все зсипав кучу, щось порізав, щось поламав. Тут є ще маленькі такі, теж і по цілими трошки лишив, і порізав, і поламав, і ось така маса буде. Зараз це все заливаємо ліквідом і даємо напитатись. Ось така смачнюща суміш вийшла. Хай настоюється. Сміття. Вимив баночку. Супер. Все, хай настоїться, збираємо далі наші монтажі.
Так, що по тактиці лову? От флетфідера, то що я вам казав. Я кидаю їх десь метрів 10-15 від очерету в русло. Тут русло з цієї сторони. Ось тут будуть у нас ці палички. Це у нас Rapid Heavy Distance до 210 грам від Sportex. Катушки Shimano Ultegra 14 тисяч. Ось такі снасті. Тут йдемо далі. Тут у нас буде класичний фідер, я буду ловити карася. Ну, я планую ловити тут карася. Так, а тут у нас коропові палки. Це те, що я вам сказав. Це у нас Competition CS5. Коротенькі палички для річки, то, що треба. І я взяв з собою свій корабель Runferry Solo Mini. Він маленький, багато місця не займає. І завіз їх ось під той берег. Але в чому справа? Тут лодки постійно рисачать, і треба дуже обережно, бо вони його зіб'ють. Вони якраз під тим берегом ходять для того, щоб не заважати рибалкам, які тут рибалять, і не обрізати їх снасті. То вони там ганяють, так що треба дуже швидко. Снасті завіз. Зараз загружаємо наш корм. Оба. І веземо. Бачите, такий важкий він став. Напитався водички, ліквіда. О, отакий важкенький. І веземо його по той очерет. І в чому справа? Це ж течія, бачите, утки отак і прямо. То годувати будемо десь ось тут. Для того, щоб течія потім зносила і рибка тут у нас закрутилася в цьому місці, де ми ловимо. Ух, йолки-палки, ще впасти не мішало. Так. І тепер треба завозити, дивитися обережно, щоб не було човна. Знімаємо капюшон, бо навіть не почуємо. І погнали годуватись. Десь метрів 10 по течії зверху. Планую скинути. Ось так. Раз. Скинули і додому. І зараз ще ходочку нормально треба загодувати. Мінік тихенький, швидкий, але бункер там невеликий, тому ну і мало місця займає. Що не... Для мене в цій поїздці було саме головне, щоб мало місця. Тому ось так, бачите, навіть родпода не взяв, пожертвував родподом для того, щоб взяти корабель. І ще отак бункер повний ляп. І Для старта вистачить, а планую трошки пізніше, за пару годин ще завеземо пару корабликів. Саме головне слухати, щоб не було лодки, бо вони його просто передавлять і на цьому все закінчиться. Тормозити тут ніхто не буде. Вони тут на такій швидкості пролітають, що я вам не можу передати. Тому капюшон, хоч іде дощ, ми не вдягаємо. Вони почуємо навіть. Опа! Є. Скинули. І назад. Дуже швидко. Раз, раз, раз і є. Все, лишилося чекати тільки на цих коробців. О, все, готово. О. На сазанчика наші палички закинули і прийшов час приготувати прикормку на класичний фідер. У мене з собою є ось така Real Fish плотва мигдаль ваніль і є така кориця ваніль лящ. І, напевно, що візьму цю лящову. Осінь, вода вже прохолодна, спеція, думаю, буде доречна. Досить, блін, приємно пахне так, капець. Замішуємо, хай настоюється і збираємо наші монтажі на класичний фідер. На річку без класичного фідера я не їжджу. Поки сазанчик буде клювати, не буде клювати, ми його чекаємо. Можна собі спокійно половити підлящика, карася, плітку, якщо вона буде і підійде. В принципі, всю білу рибу на опаріка. Так що отак замішуємо прикормку, хай напитується водою і будемо поки збирати наші оснастки. Так, друзі, ви бачили, воно пікнуло, я пішов, перевірив, ніфіга, воно опять пікнуло. І дивіться, що є. Перша риба у нас є. <laughs> Дурко, лежав собі спокійно, блядь. Ну, непоганий такий карасевич. І на бітурбо взяв. Жовтенький, мій улюблений 10-й номер. Побив його вже тут, поки стрибав. Коротше, Карасевич ось такий перший є. Що, першенька риба, не сазанчик, але все одно карась на флетфідер на річці. Непоганий такий, да? Гарнюлік. Те ще просила, якщо буде карась залишити, так що ми його залишимо.
Так, тим часом у нас уже вечеріє. Я виходив в прямий ефір на Тіктоці і прямо в прямому ефірі на фідери зловив, перезакидався, перезакидався і лупанув ось такого гарного карася. Дивіться, який Карасевич клюнув ось такий на фідер, аж чуть палку не вкрав. Ти, ну, завершив ефір і, якщо що, зараз будемо дивитись, може знову щось клюне. Ну, подача була така конкретна. Десь метрів 10 від берегу, це одну ближню постав і одну дальню на середину. І поки що ось такі. Це вже другий карась. Одного ми на флет піймали. Зараз піти флетики теж треба перезакинути буде. А по сазанчику тиша. І вивів прямий ефір. Дуже багато людей взагалі з Дністра долучалися. І кажуть, що всюди глухо, навіть на глибокому Турунчуку. На 42-му, кажуть, більш-менш вроді клює. І то хто каже клює, хто каже не клює. Але такі справи. Тут була потяжка знов якась, може теж карась зараз перезакинемо, подивимося. У папи там поки все глухо. Друзі, пішов перезакидати фідер, а тут є риба. Одразу хочу включити вам телефон, показати. І, ви знаєте, не хочу втратити. Тому треба обережно. Бо вже витягнув пару раз і без гачка. Досить гарний карась, а там 0,14 жилка, повідець. О, є ще один. О, бачите, плакався, що на фідер карась не хоче клювати. Уже хоч карась покльовує. І дивіться, які карасевичі гарні. Жирні капець. Так що все норм. А, вже три карася є. Продовжуємо. Ближняк.
Тут ніби щось є. Ніби щось є. Веде взагалі в бік. Є. Карась. Карась теж є. Пішов карась на вечір. Дивіться, бачите, перезакинув. Ось такий гарнюлький карась. То от, а це ми вже вообще нормально, нормально бомбим. Став на корм, довго розкачувалась точка. Начав темпувати, ж кажу, на ефірі, начав темпувати, перезакидатися постійно. І пішло. Ну, покльовка була класна така. Прямо в прямому ефірі в Тіктокі. Аж удочку чуть не вкрав. Знов такий, цей меншенький. Цей такий меншенький карасик. Але все одно рибка є, продовжуємо. Знов пік був. Якийсь незрозумілий. Один. Там хлопці стоять. Ну, типу, десь їхати їм треба було ночі. Поїхали, застряли, ходили тут, шукали, хто їх витягне. Попросили там чуваков на Ніві. Поїхали тягнути, той на Ніві поки їхав. Сам застряв тут біля мене, єлі виїхав, поїхав все ж таки, там вроді тягає щось їх там. Ну це капець якийсь. Так, друзі, початок п'ятої. І що ми маємо? На флетик перший рижик. Це капець. Як наче сигналізатор валать, я підірвався, побіг, блін. Ледве не впав, заліз в воду, взяв. Ну ви подивіться. Перший рижий у нас є. Клас. Ось такий красень. Невеликий, але це дністровські сазанчики, вони такі вусатий. Невеликий, але дивіться, який вусатий. Клас. Перша риба у нас, за той, якою ми їхали, є. <laughs> Я дуже задоволений, хоча з парсоні. Фу, початок п'ятої і... Блін, ну він так барабанить, я вам приходжу, а удочка вже хоче в воду, бо він її наклоняє туди до води. Клас. Емоції, <laughs> звісно, переповнюють. Все, перший є.
Добрий ранок, друзі. Дубарь щось зранку, капець. 8 градусів, холодно, прокинувся в наметі і вже так досить непогано промерз. Надягнувся, поставив гріти воду, треба зробити кави. Бачили, ми вже не з нулем. Зловив ночі одного сазанчика на флетік. Треба зараз все поперезакидатись і сідати за фідера і ж чекати на сазанчики. Може сьогодні, бачите, вода. Вчора бачили, я тут лазив. Дивіться, тут все було в воді, а зараз вже все, вода впала. Ось аж до сюди можна заходити. А це все було в воді вчора. Ось такі справи. Може це також вплинуть на кльов або в кращу сторону, в гіршу <laughs> вже і так нема куди, він і так не ловився, і то одного зловили, це клас. І ще був один карась. Ех, карась, на що ж я поймав? А, карася піймав на карпові оснастки, я навіть не показував. І тільки що ходив по чайник і грілку до папи в намет, витягнув на його снастях одного карася. Все. По рибі поки що все. Ну і вчора карасів ловили, ви бачили. Зараз поп'ємо кави, сідаємо за фідера, побачимо, як сьогодні на фідер буде клювати риба.